Що ж, вчителю, і знов твій час настав, перепочив хвилинку і до бою. І знову в тебе ціла купа справ, і перемоги, і невдачі знов з тобою. Що ж, вчителю, прийшла твоя пора у душі дітям засівати зерна, хоч і проблем чекатиме гора, і вдячність за усе буде мізерна. Що ж, вчителю, по-іншому ніяк, без тебе школа, наче дім без даху, з новими силами досвідчений вояк до праці, до мети, вперед, з розмаху. Що ж, вчителю, і знов звучить дзвінок, чекають учні на твої уроки в класі, ще стільки невідкритих сторінок, ще стільки планів, мрій, ідей в запасі. Тож хай тобі вдається все і щастить. Чекають успіхи завжди на кожнім кроці, і хай ніхто і ніщо не засмутить в цьому навчальному, новому, вдалім році.